Привіт, мене звати Сергій Шатун, я тату-майстер, власник студії та викладач авторського курсу. Сьогодні ми поговоримо про те, як стати тату-майстром. Розберемо, що потрібно для початку та чи варто башляти за дорогущі курси цим зажраним реалістам, щоб вони купували собі там свої Cheyenne і бог зна, що з ними робили. Чи все ж таки можна якось тихесенько дома сам собі по ютубчику. Погнали, пігнали, поїхали, погнали. Стартуєм! А почнемо ми з питання, яке я чую найчастіше, коли мова заходить про навчання. Чи треба вміти малювати? <clears throat> Чи треба вміти малювати тату-майстру?
Чи треба вміти малювати тату майстру?
Так, як би дивно це не звучало, але я вже навіть перестав дивуватися, коли мої потенційні студенти на консультації кажуть мені, що малювали вони востаннє ще в 5 класі. Та щиро дивуються, у чому проблема, адже там є...
Переводка.
Її всього лише треба обвести.
По контуру.
Але я спробую бути об'єктивним і не прискіпуватись. Тому, по-перше, вам ніхто не заборонить, хоча, можливо, і варто було б. Все. Насправді, для того, щоб відповісти на це питання, нам для початку потрібно розібратися, що означає вміти малювати, і чи є якась конкретна об'єктивна межа, після якої ми можемо сказати, що от людина вміє малювати. Але нам бажано, щоб це відео тривало хоча б менше кількох років, тому давайте зійдемось на тому, що як мінімум вам потрібно перше – це любити малювати, друге – це малювати, що найважливіше. І тоді після цих Ух ти. <laughs> І тоді обов'язково у вас з'явиться і третє. Ви будете вміти малювати. Звісно, варто зазначити, що є техніки татуювання, в яких не обов'язково вміти робити плавні градієнти чи розуміти кольорову гаму. Це значить, що ви можете для себе обрати стилістику, яку опануєте і в якій навіть станете кращим. Головне, щоб ви відчували, що вам є що сказати своєю творчістю. Але чим краще будуть ваші навички в малюванні, тим швидше буде ваш шлях і ширші можливості у сфері татуювання. Наступне питання – чи можна самостійно навчитись? Відповідаю, можна.
Звісно ж, самостійно навчитись можна. Я ж якось навчився самостійно 15 років тому, хоча в мене тоді навіть інтернету нормального не було. Але я думаю, що і в інтернеті тоді теж нічого нормального не було. Тому джерелом інформації був сусід дядя Петя, який свого часу мав досвід в кращому випадку в армії, та свій власний практичний досвід на собі ж самому та на ентузіастах з кола друзів, дай Бог їм здоров'я. Ні, вони не халявщики, вони люди, на яких тримається тату-індустрія. Запам'ятайте. Але якщо за мого часу величезним мінусом була відсутність інформації, але величезним плюсом була відсутність конкуренції, то наразі ситуація змінилася. І у нас зараз є багато інформації, навіть безкоштовної, прямо тут, на Ютубі, але і конкуренція та швидкість її збільшення тільки зростають через те, що вхід до ніші став набагато простішим. І для мене платою за знання був саме час, який тоді насправді в мене був. А чи є він у когось з вас нині, з нинішнім темпом життя, вирішувати тільки вам. Тому пропоную окремо розібрати переваги роботи з викладачем. І перша перевага, яку ви отримуєте, працюючи з викладачем, це структура та стратегія. Навіть якщо припустити, що викладач не дає вам нічого такого, чого немає в інтернеті, все одно інформація подається відбірково та структуровано одразу, і вам вже не потрібно витрачати час на те, щоб розібратися, де праведне, а де грішне. В першу чергу ви отримаєте один з точно працюючих методів роботи, який вивчите і візьмете собі за основу, для того, щоб надалі вже спокійно експериментувати і пробувати щось нове. Що я маю на увазі? Коли ви тільки починаєте, у вас ще немає розуміння, як працює хороша машинка, як працює погана, як колять гарні голки, як колять негарні голки, який вольтаж треба підлаштувати під вашу моторику рук, чи як моторику рук переналаштувати під вольтаж чи машинку. І це ще не всі перемінні, які, перемішуючи, дають безкінечну кількість варіацій, серед яких ви будете сидіти і думати, это лыжи не едут, или... Так от, стратегія вашого вчителя – це впевненість у ваших лижах, яка дає вам розуміння, що якщо щось не працює, то у вас залишається лише одна перемінна – ваша практика, і вам треба просто більше практикуватись, у чому також допоможе вам ваш вчитель. Повірте, це заощаджує роки. Я вже не кажу про ваші нерви та шкіру клієнтів, про яких, звісно, теж треба інколи думати.
Наступний не менш важливий аспект – це ком'юніті і занурення у контекст. Якось я зрозумів, що якщо я проаналізую будь-який успіх у своєму житті, я знайду у кожному важливу складову знайомства, тобто щось хороше чи важливе в моєму житті завжди відбувалось завдяки знайомству з кимось, або це знайомство відігравало дуже велику роль у цій ситуації. Я думаю, ви також це помічали. Тому, коли ви займаєтесь з викладачем, ви отримуєте не тільки уроки з вчителем, ви отримаєте повноцінне занурення у контекст спільноти, де вже далі більш органічно у непримусовій формі обростаєте знаннями та отримуєте широкий спектр інформації, на який у вас навіть ще не сформувався запит. Коли ви приходите до вчителя, скоріше за все, ви приходите в студію, де вже працюють інші майстри різного рівня та стилю. І все це наповнює вас органічним досвідом, навіть коли ви просто вийшли на кава-брейк і почули, як майстри спілкуються між собою чи з клієнтами. Повірте, цей досвід дуже складно переоцінити. Ну і, звичайно, найважливіша перевага роботи з викладачем – зворотній зв'язок. Вам одразу виправляють помилки. Це буквально те, за що ви платите гроші вчителю, оскільки це найголовніша перевага роботи з викладачем. І приклад з власного не тату досвіду. Я вже більше 15 років займаюся татуюванням, але не всі знають, що паралельно я ще пишу музику. І займаюся цим вже, мабуть, навіть більше, ніж татуюванням. Але це теж завжди було самонавчання по відеоурокам, і повірте, на Ютубі туторів по музичному продакшену набагато більше, ніж уроків по татуюванню. І незважаючи на те, що свої перші треки я випускав ще в 2011 році і знаю весь процес створення музики від початку до кінця, вмію користуватися усіма програмами, плагінами і тому подібним, незважаючи на все це, у минулому році я придбав собі курс навчання з викладачем саме через можливість фідбеку у реальному часі. І мій досвід студента доказав, що те, що тобі дають, те, що мені дають інформацію вірну, не означає, що я її вірно сприймаю. І вдвічі не означає те, що я її вірно приміняю на практиці. І коли я двічі, тричі, а то й чотири рази перероблював одне й те ж саме завдання через те, що не помічав, просто не помічав своїх помилок, на які потім мені вказував вчитель, я на своєму досвіді зрозумів переваги роботи з викладачем. До речі, Діма, дякую тобі за знання, жалкую лише про одне, що не звернувся раніше. Мій музон був би набагато краще уже давно.
Тож, друзі, обирайте найбільш комфортний для себе варіант навчання. Я вам бажаю успіхів та натхнення. А також запрошую на свій авторський курс, на питання з приводу якого відповім далі. Як потрапити до мене на навчання? Щоб потрапити на навчання, потрібно записатись на нульовий урок та виконати контрольну роботу. Це малюнок простим олівцем формату А5, А4 по фотореференсу, задля того, щоб я міг оцінити ваш рівень малюнку. Але не поспішайте соромитись, мої любі скромняшки, оскільки на прохідний результат впливає не так ваш малюнок, як наша з вами подальша робота над ним. Тобто в разі потреби я даю деякі рекомендації щодо малюнку, і саме від того, наскільки доречно студент використовує їх на практиці, і залежить наша подальша взаємодія, оскільки якщо є взаєморозуміння, результат гарантовано. Відбір учнів для мене надважливий процес, оскільки на навчання я беру не кожного бажаючого, то коли беру, я вже не відпускаю, допоки не буду впевнений у його здібностях на 100%. Також у випадку, коли рівня малювання ще недостатньо для прохідного, але людина ну дуже хоче навчатися, у мене є програма з кодовою назвою «Дошкільнята жовторотики», на якій ми працюємо над підвищенням вашого скіла малювання до прохідного. Тому, друзі, все для вас. Звертайтесь, буду радий допомогти. Скільки по часу триває навчання? Навчання триває 3 місяці, але практикувати на моделі ви вже починаєте з другого місяця навчання. Чітких рамок чи конкретної кількості годин роботи я ніколи не ставлю, оскільки для мене надважливо, щоб матеріал студентам був засвоєний відмінно. За потреби ми можемо зупинитися і приділити більше часу тій чи іншій темі. Як проходять заняття? З перших практичних занять ви приходите у студію, як вже працюючий у ній тату-майстер, де вас чекає робоче місце, за яким ви можете працювати над завданнями у вільному для вас темпі. Чи можливе працевлаштування в студії після завершення курсу? За результатами роботи я буду радий бачити вас у команді нашої студії, а для вас це буде гарна можливість продовжити роботу під крильцем вчителя та мати змогу завжди звернутися за потреби, за порадою. Хоча зі своїми студентами я завжди на зв'язку і дуже радий допомогти порадою. Що потрібно мати з собою для навчання? Усі необхідні матеріали та обладнання надає студія. Тут у вас є можливість спробувати різні типи машинок для того, щоб по завершенню курсу з моєю допомогою ми обрали оптимальний для вас інструмент, виходячи з ваших потреб та бюджету. Ну і актуальну вартість курсу ви можете дізнатись, написавши мені в Директ.
Для того, щоб я не переписував кожен раз таке велике відео, коли змінюється ціна. Далі хочу прикріпити кілька портфоліо своїх учнів, успіхами яких я дуже пишаюсь. Дехто з них вже мають свої власні студії, працюють за кордоном, від Європи до США. Це, звісно, не лише моя заслуга, але мені завжди приємно спостерігати за успіхами кожного з них та усвідомлювати свій маленький вклад. Друзі, дякую вам за це. Завдяки вам я відчуваю таку важливу складову свого життя, як реалізація як наставника. Свій підхід я відрізняю тим, що я вчу вас не просто як вбивати фарбу під шкіру, я думаю, це найпростіше, чим ми тут будемо займатися, та я впевнений, цьому є де навчитись і без мене. Я вчу вас бути тату-майстром. Тому, друзі, якщо вам імпонує мій підхід, будь ласка, пишіть мені в Директ, записуйтесь на нульовий урок, мій досвід до ваших послуг.